Так, мої хорошенькі, мої солоденькі, мої котики, мої зайчики, мої пиріжочки солодкі. Да, зараз швиденько розпаковочку зробимо, да, Сарочка? Да, Сарочка прийшла допомагати робити матусі розпаковку. Подивимося, що ми сьогодні купили, да? Що ми купили? Точніше, що матуся купила. Матуся сьогодні купила ось таке манго. Бачите, вже манго порізане, готове. Далі, далі, далі. Далі у нас іде ось така динька, динечка солодка, смачна. І також вона вже порізана, бачите? Бачите, вже така динячка. Далі, далі, Сарочка підказує, що у нас далі? Далі у нас іде йогурт. Ось такий йогурт. Мамкін, скаже, улюблений, да, кицюнечка? А без картопельки нікуди, тому солодка картопелька, оце батат вже такий, бачите, готовий. Далі у нас іде бананчики. Бананчик раз, це різні сорти. І бананчик два. До речі, у нас банани подорожчали. У нас подорожчали банани. Що ж я можу сказати? Капусти, капусти. Ось, бачите, капусти прості, звичайні, менше, ніж за долар. Тут чотириста, чотириста дев'яносто грамів. Так, і яблучка. Яблучка чотири штучки. Яблучка чотири штучки. Ось такі. Такі у нас сьогодні були покупочки. Зараз скажу, що по чеку. І по чеку за це все матуся заплатила дванадцять доларів. Отакої, отакої. Такі у нас сьогодні покупочки. Дякую за увагу. Обов'язково за увагу. Обов'язково тиснемо вподобаєчку, вподобаєчку тиснемо і підписуємося на дуже шустру, мега шустру розпаковку.